А сили безпілотних систем, Денисе, ну тобто створена ціла структура, так, яка відповідає за цей напрямок, і, зокрема, про новації, так, які мають всьому цьому передувати.
БПЛА.
Тобто, що цього немає тоді, чи як виходить?
Сили безпілотних систем, коли президент Зеленський об'явив об їх створенні, мені перетелефонували мої друзі з Пентагону і сказали: ви невероятно круті. Ви таке створили, що ще немає у світі. Після того, як Зеленський об'явив це публічно, до створення пройшов, скільки, рік пройшов, я вже не пам'ятаю, від об'явив до створив.
Достатньо часу.
А коли він створив і назначили Сухаревського, вже включилось сюди несколько ключових факторів. Амбіційні капризи деяких генералів, політика, личные амбиции и прочая ненужная на войне никому херотень. І сили безпілотних систем не зажили тим життям, яким мали зажити, коли вони створювались, на жаль, сьогодні. Вони займаються діпстрайком, але це не те, про що ми писали. Ми навіть доклади писали в 23-му, на початку 23-го, як повинна була створюватись ця система. Все було поплюжено, чи як це правильно сказати, щоб нікого не обидеть.
Тобто, на ваш...
Смотрите, давайте так, давайте сейчас вам скажу, як би я бачив працювати сили безпілотних систем. Є командир, которому доверяют, Сухаревський. Командир Сухаревський визначає свою повністю вертикаль. Вертикаль ця повинна розпространятись від сил безпілотних систем до пілота в бригаді. Вони всі повинні виконувати завдання. Хтось на оперативному, хтось на тактичному, хтось на стратегічному рівні. Але всі вони повинні виконувати. У сил безпілотних систем повинні бути свої конструкторські бюро. Командування сил безпілотних систем у зв'язку з визнанням того, що потрібно армії зараз, повинно генерувати задачі, а конструкторське бюро, яке я вам сказав раніше, створене з всіх виробників, повинно ці задачі виконувати. Сили безпілотних систем, як в Америці, там є Navy SEAL, є Air Forces, вони всі мають свої бюджети. Сили безпілотних систем з самого початку повинні мати були свої бюджети. Тобто Сухаревський не повинен був залежати ні від кого. Він придумав космічно-подводний, надводний дрон, сказав його створити, у нього на це є гроші. Його створили, Сухаревський розпорядився цим дроном, як він заважає за потрібне. Ніхто туди не лізе, ніхто не керує. Отак повинні були створити сили безпілотних систем. Так як в 21-му році це створили в Південній Кореї. Вони тоді започаткували перший департамент при Міністерстві оборони безпілотних систем. Ми повинні були б з корейцями об'єднатися. Їх досвід теоретичний, наш досвід практичний. І створити таку синергію, яку б зараз качала всіх, як росіяни з північнокорейцями об'єднались. Ми нічого це не зробили. Це я скажу, я своє бачення, як би треба було на моє бачення. Можливо, я не правий, але те, що зараз є, це просто придушені сили безпілотних систем, які не здатні виконувати повноцінно свої бойові задачі.
Денисе, звичайно, цікава ваша думка. Я ж з вами спілкуюся, так, тому, будь ласка, висловлюйте.
Короче, завтра мне прилетит. От военной контрразведки от всех завтра прилетит. Слишком много балакаешь.
<laughs> Денисе, про буферну зону давайте тоді поговоримо. От ви сказали про те, що зупиняють наші захисники росіян на Харківщині, і безмежно вам за це вдячність, так? Але ж така ситуація і на Сумщині, там також ворог розпочав наступальну кампанію. Крім того, в нашій державній прикордонній службі говорять про те, що і, ну, якби концентрує ворог сили і біля Чернігівської, так, області. Мається на увазі, що Путін дав завдання створити ось цю буферну зону на нашій території. Як ви оцінюєте спроможності росіян для цього, для реалізації цього завдання?
Правду или заспокійливо вам?
Правду, Денисе, <laughs> навіщо нам заспокійливо? Тому що суспільство має знати і розуміти всі процеси, допомагати нашим захисникам, мобілізуватися.
Якщо так все буде відбуватися, вони створять цю буферну зону на нашій території. Вони, як онкологія, нас поїдають потихонечку. Ми зараз всі у нас така, знаєте, як інформаційна тиша, що нічого не відбувається. А ще раз кажу, просто з'їздіть в Констаху і подивіться на Констаху рік тому і зараз. Так, це длительный промежуток времени. Я не кажу, що вони це зроблять там за місяць, за два або за півроку, за рік, а вони не зупиняються і не збираються зупинятися. Вони це можуть зробити. Вони це реально можуть зробити. А зараз вони ще видумають в кінці літа, у них буде повноцінний штучний інтелект, повноцінний зроблять рої дронів. Вони просто нас замучують своїми технологічними процесами. Зараз їм допомагають дві країни. І це серйозна проблема. И воевать роботами против их людей мы можем, а воевать роботами против роботов мы не вытянем. Они просто потужніші.
Ви сказали, якщо так буде відбуватися. А як так? Що ви мали на увазі?
Як зараз? Як зараз?
Ну, а як так? А як зараз, Денис?
А зараз подивіться, скільки у нас некомплект по бригадам людей, з якими потугами ми набираємо людей. А русские очень жестко продолжают пушить, набирать все. А подивіться сейчас, кого они берут. Мы последними пленными общались. Это не то, что мы там не могли с ними разговаривать, там какую-то информацию достать, а у них нет никакой информации. У нас последние плены, он в Константиновке, ребята взяли пленного Тувы, я забыл уже, да, откуда. Так, когда с ним начали разговаривать, он сказал, меня поймали, на железной птице привезли. Вы понимаете уровень людей, яких они там ловят? На железной птице его привезли, то есть самолет он так называет. То есть там очищают полностью от маргиналов, они навіть не понимают, куда их везут і що вони будуть робити. Я вообще вважаю, моя особиста думка, що вже у Путіна є договоренность Сі з Китаєм. Там же по факту ми ж розуміємо, що Дальний Восток Россия просрала Китаю давным-давно. Это же уже китайские территории вплоть до озера Байкал. Я вообще вважаю, що у них є домовленість. Если раньше до войны, до полномасштабной, соотношение жителей Дальнего Востока было где-то 70% китайцев, 30% русских, то есть зараз вони оттуда вычищают всех русских, чтобы остались в Китае. То есть по факту, мне кажется, есть договоренность очистить от россиян Дальний Восток у нас на войне сжечь, чтобы китайцы полномасштабно там себе жили. И буде у них там на 20 китайцев один пьяница Ванька. Вот так вот это такая задача, я уверен в этом.
Денис, а в принципі тоді от ваш погляд на переговорний процес, чи можна взагалі його таким назвати, який наразі триває? От. Чи буде він мати якийсь результат?
А был переговорный процесс. Ну, обмен пленными произошел.
От я вас...
Я думаю, обмен пленными произошел, по моей информации, потому что Эрдоган включился и сказал: давайте хотя бы пленных поменяем, потому что иначе будет Стамбул ассоциироваться с бесполезным якимось действом, с ивентом яким, на который опять все прилетели на дорогих самолетах, похлопали друг другу по плечу, сфотографировали за столом и все. Мне кажется, тут только из-за этого поменяли тысячу на тысячу. Эрдоган настоял. Это моя особиста думка. Потому что, дивіться, сейчас никто не вспоминает. Прошел турецкий слет туристов, и он Киев разрывает уже который день шахедами. Ничего не повлияло. Я вважаю, що переговорний процес зараз не буде відбуватися, він буде затягуватися, марафетитися. Смотрите, а что Путину останавливать сейчас війну? У него все выходит. У него все добре. Он потихонечку нас пожирает, как онкология. По чуть-чуть, не стратегічно, але по чуть-чуть жрет и жрет. І чому зараз зупинятися? Єдине, хто мог зупинити Путіна зараз, це Сполучені Штати і Трамп, який включився в це максимально. А Трамп не буде включатися. У Трампа свої таракани в голові. Трамп не хоче соединения Путіна і Сі. Трамп бачить свою картинку реальності по-другому. І то він зараз починає розуміти, що там Путін його дурить, що він там йому розказує. А як мені объясняли соратники Трампа, якщо він зрозуміє, що його на всю планету виставляють дураком, тогда он отреагирует. Но Путин сейчас уже выставляет его дураком. Надеемся, отреагирует. Но и наши хороши. Американцы единственное, що от нас бажають, це ж не якась там сделка по редкоземам. Ну, там они уже в Саудовской Аравии, в Персидском заливе, они уже даже в Сирии заключили сделки в десятки раз выгоднее, ніж они в Україні. То есть ми вже не цікавимося своєю сделкой. Вони від нас чекають, я вам це пояснюю, слияння нашого ВПК. Їх цікавить наш ВПК. А ми, вместо того, чтобы пойти в альянс с американцами, так, чтобы просто вони там закружились с нами в вальсе и никуда уже не делись, бегаем по другим партнерам, и мы не, так не будет, ничего не выйдет. И все.
Денис, а чи чекати взагалі якоїсь реакції? Ви кажете про те, що Путін так злить Трампа, і Трамп сказав йому, що той грається із ним. Ну, тобто, ваш погляд, ну, тобто, до якого піку це може дійти? Чи Трамп тоді взагалі відійде в сторону, і що тоді, в якому становищі опиняємося?
Давайте я вам расскажу просто, поднявшись над картиной, те, що я бачу. Я не претендую на суд останньої інстанції. Я бачу, що почались процеси по всій планеті, їх ніхто не зупинить, вони почались. Це передел планети на біполярний мир. От все, почалось уже. Тепер саме головне питання, тобто того світу, який ми знали до 22-го року, вже не буде існувати, це 100%. В тих територіальних цілісностях, які ми знали, той карті, мапі географії, яку ви приучили в школі, вже не буде існувати. Саме головне, як цей світ зараз буде відходити или к союзникам США, или к союзникам Китая, боляче чи ні. От з переломом, з утратой території, з войнами, чи просто по сделке. Трамп хоче по сделке. Трамп хоче, щоб ця сделка відбулась спочатку з Україною, щоб ми по сделке перейшли під США. А потім мультиплицировать цю сделку на Канаду, вони серйозно задумались о Канаді, на Гренландію, на Мексику і на всі інші країни, які по сделке перейдуть к США. І такі ж самі угоди будуть відбуватися між іншими країнами, які перейдуть під контроль Сі і Китаю. Цей процес вже запущений, його ніщо не остановить, не зупинить ніщо, просто повірте мені, світ інший. Світ буде переламуватися або через угоду, або через силу. Зараз ми потрапили в перелом силою. На жаль. Отак буде відбуватися.
Коли ми говоримо,
І Трамп може вийти з України, я вам це кажу серйозно, він може вийти з України, тому що у нього є більш пріоритетні направлення, такі як Індо-Тихоокеанський регіон. И больше вам скажу, если Трамп выйдет с Украины, максимум, что он получит, это хейт у нас в Фейсбуке, похейтят его, будут карикатуры рисовать, и какую-нибудь жалостливую осудительную статью в Таймс.
і що тоді?
Ему плевать на это. И все.
Так, а ми в якому тоді становищі опиняємося, Денисе, якщо Америка відходить?
Якщо ми втратимо нашого головного союзника Сполучені Штати, а все до цього все йде, у нас буде катастрофа масштабу країни. Ми не повинні втрачати Соединені Штати. Ми повинні зараз, дивіться, що ми повинні зробити, опять же, це моє бачення, ми повинні зараз, от, зрозуміючи всі проблеми, навіть розуміючи проблеми між президентом США і президентом України, особисті якісь там недорозуміння, ми повинні зараз повністю змінити команду переговорників для США.
Ставка Путіна саме на це,
Ми повинні змінити команду настільки, щоб США її прийняла. Я кажу вам з самого початку, ми повинні були змінити міністра оборони, тому що наш нинішній міністр оборони не сприймається міністром оборони Сполучених Штатів. Якщо б нашим міністром оборони став якийсь спецназовець, людина, яка пройшла полон, війну, наприклад, Прокопенко, Азов, повірте мені, він би був би зараз просто в моноліті з міністром оборони Сполучених Штатів.
Вони розуміють друг друга. Переговорна група, яку не сприймає зараз Сполучені Штати, повинна бути інша. Я не шуткую, як коли я казав, що к Трампу в овальний кабінет треба було відправити вместе з делегацією Усика. Я не шуткував. Трамп інша людина, у нього інший світ, світопогляд. Подивіться, хто у нього в овальному кабінеті фоткається. Макгрегор, рок-звёзды, баскетбольні звёзды. Це його світ. Усик би для нього був просто легенда, яку б там Трамп би сприйняв. І якщо б Усик щось на ушко йому нашептав про Крим, про що-то, Трамп би його почув. Я не шуткував, коли казав, підберіть людей під нову команду адміністрації Трампа, щоб вони друг друга сприйняли. Зараз адміністрація Трампа не сприймає команду, яка виставлена для переговорної групи з Сполученими Штатами. Факт. Якщо б вони сприймали, ми б вже з вами бачили іншу картинку. А ми бачимо з вами атаки на Київ кожного дня. Вывод, значить, не справляються. Вывод, значит, надо делать ребрендинг нашей команды з іншим підходом. Тогда, можливо, щось зміниться. Ну ви ж в окно смотрите с утра, як горить сусідній дом. Ви ж бачите, що не справляються. А якщо переговорна група не справляється, дипломатія не справляється, значить, хренові дипломати, значить, міняйте на тих, хто справиться.
Денисе, при всій повазі до Олександра Усика, але ж, ну, мається на увазі, що він же ж, знову ж таки, не міністр оборони, там, не міністр закордонних
А при чому здесь, дивіться, а Трамп, о, да ви зараз мислите шаблонами. Не працює більше шаблони. Так, Трамп прилітає в Катар. Ви бачили прийом Трампа в Катарі? Всі бачили.
Ну, що?
Це шоу. А тепер подивіться, як Катар приймав інших президентів інших країн. По протоколу. З блокнотами, по протоколу, там, не знаю, що вони там. Для Трампа були порушені протоколи. Все. У Трампа світ івента вже. Інша реальність. Голлівуд, шоу, сделки і інший підхід. Наш МІД должен зараз переформатуватись на нову реальність. Не працюють старі шаблони, не працює старий світогляд. Нічого з Трампа команда не працює. У нього в голові месники, у нього в голові Академія Зоряного флоту, у нього в голові, ну, ви смієтесь, а офіційна сторінка Білого дому публікує Трампа з мечом джедая. Ви розумієте, що все змінилось? І це не смішно. А ви там з Трампа сміялись, коли він себе в костюмі папи виставляв. А не він, офіційна сторінка Білого дому. А знаєте, для чого він це виставляв? Це був сигнал, коли вибирався новий папа, що не дай Бог ви не виберете нового папу американця. Це був сигнал. І вибрали нового папу американця. Ви просто змініть світогляд. Змінилась картинка. Все по-іншому. Сприймайте нову реальність як іншу, не ту, до якої звикли. І Усик в нее вписався бы в Білому домі. Якщо б Усик прийшов со своїм поясом, подарив би Дональду пояс, то він би був його другом на все життя і підказував би йому, як що робити з Путіним. Зрозумійте це. Уберіть шаблонне мислення зараз.
Денисе, так, врешті, ви говорите про те, що якби якщо Сполучені Штати Америки відходять, то тоді ну, погано так для нас, скажімо так, чекає на... А Європа в тому контексті, вона здатна разом з нами, знову ж таки, ви бачите консолідацію у протистоянні?
Я вам кажу, давайте я вам скажу два факти, які ви всі зафіксуєте. Перше, Європа розуміє, що вона наступна і що Рашка її сожрет. Факт.
Угу.
Она переживает за себя? Переживает. И то Польша нам недавно заявила, что нам за допомогу треба платить. Помните? Ох ты, мы как на Трампа все кричали, коли там Трамп сказал, надо рассчитаться, и все такие: Трамп, негодяй, хейтовская, трамповская пропаганда. А сейчас Туск сказал, никто навіть не почув. А хотя он сказал это серьезно. А знаете, когда начинают такое говорить? Когда компания банкротится, и все начинают уже забирать свои куски, уже начинают видеть, что, знаете, уже слабая жертва, ее треба розривати. І Туск не просто так это сказал. У нас все, що зараз відбувається, це схоже на фінальну стадію банкротства. Если бы у нас были инвестбанкиры управляли страной, они бы вам сказали, що відбувається. Банкрутство. И Туск не просто так сказал, что треба платить. Они ждут и видят, пока Украина может упасть, и не каждый заберет свое. Я не шучу. Поэтому вы Европа. А второе. Факт. Факт, не надо чего думать. Всі потужні лідери Європи зібрались, сели за стол. І що вони почали делать? А ну давайте вспоминайте. Телефонувати Трампу на громкому зв'язку і розмовляти з Трампом, що далі робити. Трампу всі почали телефонувати, всі лідери. Нам треба бути самими сильними, самими, з номером один. Це наш шанс вижити, це наш шанс змінити країну, це наш шанс стати де-факто 51-м штатом. Я за це топлю тільки тому, що я в це сам вірю. Я ніколи в житті ні одна людина не зможе мені щось сказати, якщо в це сам не повірю. Я вірю, що зараз моноліт США – це наш шанс врятувати країну. Іншого шансу у нас немає. Це моя особиста думка.
Денисе, ваша думка, що буде відносно далекобійної зброї? Тому що ми чуємо, знову ж таки, заяви, що обмеження зняті, а питання ж, де ця зброя? Ну, тобто це та сама історія буде, що з атакамсами, в принципі.
Ага. Я думаю, так. Ну, дадим мы 3-5 ударов. Они решат, что так. Вот стратегично 3, 5, 10, 15, 25 ударов. Что решат? Нет. А вот тысячи шахедов в день с искусственным интеллектом, FPV-дронами в день, ударами по нам решат.
Зрозуміло. Денисе, тоді слідкуємо за подіями та аналізуємо у наших з вами спільних ефірах. Щиро дякую вам за цікаву та фахову розмову. Сьогодні у нас емоційна вона, але я розумію ваші відчуття, так, і будемо слідкувати, знову ж таки, за подіями, повторюсь, і принагідно запрошую вас до нашого ефіру ще. Дякую вам, що знайшли цю можливість. І давайте подякуємо глядачам за підтримку, тому що ми, друзі, працюємо саме для вас.
Дякую вам.
Я вас закличу, підпишіться на нашу платформу, а також поширте це відео. Це допоможе, аби думку Дениса Ярославського побачили та почули якомога більше людей. Тому ще раз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Денисе, будемо вас ще чекати. Дякую вам.
Дякую вам.